Сьогодні зроблена модернізація раніше встановленої системи безперебійного живлення будинку з автозапуском за допомогою цього щита генератора, якщо сідає батарейка, інвертор дає команду. Він заряджає за 2 години батарейку і знову на 10 годин вистачає батарейки для того, щоб будинок працював. Як тільки зарядився, генератор глохне і будинок знову працює від батарейки. Також сьогодні був встановлений ще один акумулятор додатковий. Ось такий щит. Зверху він буде ще утеплятись. Щит серверний. Тепер тут два акумулятори, вже є 7 кВт запасу. Також встановлений щитовий ось такий обігрівач на 150 Вт. Ось він зараз буде підтримувати температуру плюсову, бо ці акумулятори не можна заряджати в мінусовій температурі. Це приміщення, в якому воно стоїть, воно не опалюється. Тому отакий бокс встановили, додали ще акумулятор, встановили підігрів батарей. Він буде працювати, то для тестів зробили менше, буде він працювати до 5 градусів, від 3 до 5 градусів. Тобто 3 градуси в боксі є, вімкнувся, до 5 прогрів, вимкнувся. І так буде підтримувати. І підтримувати він буде тільки підігрівати тільки тоді, коли є мережа. Для того, щоб не висаджувати акумулятор, бо розряджати ці акумулятори можна при мінусовій температурі до мінус 20. Ну, такої температури тут не буде, тому підігрів буде вмикатися тільки тоді, коли з'являється мережа. Зараз інвертор заряджає акумулятор, відпочиває, через нього нагрузка ніяка не йде. Нагрузка, він в роботу вмикається тоді, коли пропадає світло. Це запас по проводам є, тому якщо потрібно цей доступ до цього ящика, просто треба посунути цей щит і добратися. Ну, але там нічого робити не треба. Воно працює все автоматично. Так, і ось такий генератор. Ось такий дизельний генератор з системою автозапуску. Ось кабель для автоматичного віддаленого запуску та заряду акумулятора.